Доброго дня, діти! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Та це ж маленький пухнастий зайчик. Його звати Пушистик. Пушистик дуже любить моркву, але він її загубив. Давайте допоможемо йому знайти смачну морквину.
Де ж може ховатися морквина? Може, вона біля червоного кубика? А може, вона перед синім кубиком? Ні, вона на жовтому кубику. Куди ж знову ділася наша морквина? Може, вона попереду хатинки? А може, позаду хатинки? А може, морквина над хатинкою? Ні, вона біля зайчика. Куди ж знову поділася наша морквина? Може, вона на столі? Чи, може, під столом? Вірно, вона під столом. Де знову наша морквина? Ліворуч від зайчика чи праворуч від зайчика? Молодці! Праворуч від зайчика знаходиться наша морквинка. Діти, а зараз пропоную вам погратися із зайчиком та морквинкою. Морквинка буде з'являтися і зникати, а ви повинні будете сказати, де знаходиться морквинка: над зайчиком, біля зайчика, попереду або позаду зайчика, ліворуч або праворуч від зайчика. Розумнички, у вас усе вийшло. А наостанок давайте порахуємо, скільки морквинок є у нашого зайчика. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки морквинок? П'ять. П'ять морквинок у нашого зайчика. Діти, ми дуже гарно і весело провели час із зайчиком, але нам із Пушистиком пора прощатися. До побачення і до нових зустрічей!